Передаємо авто нашому колезі, працівнику міськради, Молодику. Е, значить, він зателефонував, каже, що виключно такий автомобіль потрібен. Ми зателефонували, в нас же є ж людина, яка закуповує для теплокомуненерго військові автомобілі в Німеччині. Е, це Артем Гришин. Він швидко його знайшов. І ми через благодійний фонд е, з працівниками міської ради склалися коштами і купили цей автомобіль. Ви бачите, що його фактично перефарбовано в нашому П Т У. Дякуємо працівникам П Т У. Ну і дякуємо працівникам міськради за відгук, що вони відгукнулися, що вони роблять все можливе для нашої перемоги. Чесно місце.
Дякую, Анатолій Васильович.
Все.
Дякую всім, хто долучився. Дякую, що не забуваєте. Е, так, Анатолій Васильович, це вам від мене.
Це в музей.
Це, е, да, це, це, це в музей, е, це із Стугни тубус.
Угу.
Це він по, по танкам стріляє.
О.
Так, оце від е, Камбріга.
Так, це подяку треба у музей наш.
Це подяка. А це е, бойовий прапор, прапор бригади.
Супер.
Ну, все, дякую, Анатолій Васильович. Так, а з ким можна поговорити, що по обслуговуванню, що робити?